Добрий карточку. Хто там у нас сьогодні, хто у нас участковий на перетині?
Стаднюк є 27 кабінет.
А, дякую. О.
А ви не забирали її час?
Ні, хіба що він взяв, він мав записати.
Ну, то може Стаднюка.
Ага, може, 27-й. Ладно, група здоров'я. Де вона? Де тут він? Найдемо. Не перший, не останній раз. Так, тут ні. Найдемо, хороше селище. Це по Кременецькій лікарні. Зараз їх всіх знаходимо. Там є хто? І доктор є? Ага. Добрий день. Ну, що сюди забула сьогодні? 5 годин. Не дождалися ми понеділка. Треба було зразу в четвер писати і зразу рішати питання. Знову були судороги, знову хірово. Йоп твою мать. Уже пішло. Блядь. Ай, блядь. Мать би його. Сібазон ввів, так що все в порядку. Тільки що був в приймальному відділенні з 8:40. Толку ніякого.
Хто дивився?
Розлуцький і була ця Зоя Петрівна. Толку ніякого.
Терапевта не визивали.
Визивали терапевта, не було нікого. Ніякий терапевт, всі поотказувалися. І до Борика дзвонили, поки не прийшли з вірусним захворюванням. Вилетів пробкою звідти. В нього нема імунної системи. Не існує. Щоб, блядь, знову судорогами наградили, хватить, я вже ходив до кінці року. Мав цю хуїту, яку організовує наша Кременецька лікарня з подачі Козакова Сидорука.
То не війни, то треба, ну, то я подивлюся, що що там.
Блядь. Твою мать.
Так, що будемо робити? Я. 5:30 були судороги, кінчили. 5:25, 5:27 убив.
Невропатолог не дивився.
Який невропатолог, блядь? Спочатку терапевт, мене прописано та сама дурь, що мені, блядь, гонять, те саме я тепер роблю. Терапевт прописано відновна терапія. У нас буде тут відновна терапія. Спочатку відновна терапія, а терапія – це терапевти, а далі будемо говорити за остальних. Невропатологів і остальних, якщо при потребі потрібні.
Ну, тут дивитися. Я написав, я своє все те, що я сказав, факт
Так, до кого і що?
Ну, кого кликати?
стає.
Тут карточка.
Да.
Да.
Я не знаю кого. Мені треба прокапати чи що там зробити. В нього були судороги. Тіпало. Джексоновські судороги.
Ну, невропатолог повинен назначити, а хто це ні?
Я не знаю, що мені включаємо це на курсах був.
Хто і що?
Повинен це невропатолог, він повинен назначити. Їхні,
Не знаю, по чиїй. Мені написано там відновна терапія. Я не знаю, що воно означає. Я, блін, те саме, що мені зараз до букв придираються, то те саме кажу, якщо терапія, то це терапевт.
Стаття
якщо є,
Відновна терапія, значить терапевт.
ну, він стоїть на обліку, займається лікуванням.
Там прописано в індивідуальній програмі реабілітації спостереження тільки невропатологом і психіатром. Я все з собою прихватив. Я не можу сказати. Є відновна терапія різна. Може бути. Ще треба розбиратися, що це за відновна терапія. Ну, якщо так подло поступає і лікарня, то будемо отак, як прописано. Від імені прокуратури, від імені обласної, місцевої прокуратури. Вон там прописано. Відновна терапія. ЦРЛ і психлікарня, відновна терапія, профілактичні заходи теж відновилися, ЦРЛ і психлікарня, а медичне спостереження, психіатр і терапевт і невропатолог. Медичне. Тільки виключно медичне спостереження в замочну скважину. Я навіть не знав, що він зригнув. До сих пір нічого не призначено, 5 годин 30 кінчили судороги, 8:40 я був тут, толку ніякого. Аналізи тільки взяли на аналізи біохімію з вени. Що? І зробили кардіограму. Сібазон 4 кубіка.
Немає той на курсах, звертання з третьої до четвертої поверху на нього.
Визивайте цього Прокоповича або Козакова. Він зараз каже, блядь, що я відказався лічити. Він тут же накатає телегу, що відказався.
Ну давайте його неврологію на став лікування.
Його прокапати треба, там лікує. Буковський написав бумагу мені ще 24 серпня 11 року, 24 серпня була сесія райради, дали копанця, подалі мені, то пішов Гуславський дав копанця, то пішов до Буковського. Буковський написав отказ.
Ні, то він отказ напише, я зараз напишу отказ на став лікування. Неврологію.
Пройти після судорог, що необхідне, прокапати чи що?
Ну, то став його в лікарні, він стоїть на обліку невропатологів, і там в лікарні його покапають, що вони рахують, ну, це зроблять, тому що це їхня патологія, розумієте? Це фактично діагноз. Їхній діагноз, не.
Була татарська, яка розказувала, що то не ДЦП і не крововилив мозок. Лікарі тернопільські і львівські не розбираються, і московські, що були з Москви. А вона краще тут знає, вона нікуди не тікає, то далеко, вони там, а ми тут на місці близько, що ми нас дурить будемо. Дуже впевнено рявкала. І мала хорошу кришу. Фарина, якщо знали такого Толіка, знали такого Толіка? Начальник карного розшуку.
Ну, то ну, далі.
Хороша криша. Та він вже давно, він десь в п'ятому році пішов. Десь тоді, в районі п'ятого року пішов в відставку. Начальник карного розшуку. Знаю, тепер Парфенчук, зять Гуславського. Той, що дав копанця із сесії. А досі в цьому суді його. Подай на нас в суд, на наші дії. Є це питання на його дії.